Все, добрий день. Розпочинаємо засідання регламентної комісії. З трьох членів комісії присутні три, кворум є. На повістці денній питання про виконання протокольних доручень Лубенської міської ради. Доповідає секретар міської ради Маргарита Феліксовна Комарова.
У грудні місяці, коли ми приймали план роботи сесії міської ради, то було запропоновано виконання протокольних доручень покласти, ну, на чергову сесію, це червнева сесія, і саме за 23 рік. Ми проаналізували докладно всі протокольні доручення, які були надані, і виписали їх, і розробникам цієї інформації були надіслані такі листи. 26-та сесія міської ради, Супрун Сергій Леонідович, розробити програму підтримки новостворених підприємств сільськогосподарського напрямку для сприяння дрібному і середньому бізнесу у сільському господарстві. 26-та сесія, Сергій Леонідович Супрун, визначити земельні ділянки для запровадження державної програми приватних інвестицій у сільське господарство. І різні, ну, так би, надані у 23-му році управлінню ЖКГ проект рішення про створення наглядових рад при комунальних підприємствах ЛКЖЕУ та Лубниводоканал. Валерій Григорович Больбот, Агенція місцевих доріг щодо встановлення знаків обмеження ваги для транспортних засобів на мостах, дамбах, греблях, певних відрізках дороги. Сергій Іванович Мисник, підготувати комплексну програму санітарного очищення територій громади, в яку включені міські і сільські території. І спільне завдання депутатського корпусу запропонувати механізм утримання і використання фонтану у центральному парку, в тому числі за рахунок інших джерел. Всі розробники отримали цей лист, підготували відповіді. Готові вони відповідати на всі запитання.
Прошу. У нас в проєкті рішення <clears throat> два пункти, у нас немає додатку. По логіці вещей, як на мою думку, до цього проєкту рішення мав бути додаток з переліком протокольних, якщо ви кажете, що ми їх ось бачимо. Да? По-перше, це у нас протокольне доручення за які роки? 23. Тоді давайте тоді ми напишемо в проєкті рішення про виконання протокольних доручень за 23 рік. Тому що по логіки це буде 20 або з початку каденції, або вже якщо це 23, то зараз 23 рік. От.
Лубенської міської ради за 23 рік взяти.
Ні, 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 в самому, дивіться, в самому назві рішення, в шапці. Доручень за дві. Да, надо не, чи от це буде доречно, тому що, опять же ж таки, буде запитання, а я там колись казав, або 23-й, або тоді вже весь період. От. По-друге, дуже було б, на мою думку, доречно, аби в цьому проєкті рішення додатком йшли протокольне доручення, так як ви сказали, на тій сесії, на тій, і кому воно було надано, от таку табличку з трьох граф. З трьох граф, чи з трьох стовпців. В першому стовпці перелік, ну, я не кажу там про нумерацію, да, перелік, протокольне доручення, ким було, да, чи коли було там, чи, ну, опис цього доручення, да, кому в другому стовпці і виконано чи не виконано, або
Ну, виконано чи не виконано не напишемо, додаємо цю інформацію.
Ну, дивіться, щоб скоротити перелік питань, тобто на сесії зараз за логікою вещей, за кожним таким дорученням або треба буде плідно спілкуватися, тому що якщо ми не знаємо, виконано чи не виконано це доручення, то почнуть запитання, і по кожному дорученню у нас буде йти дискусія і полеміка. Якщо, звісно, зацікавлені депутати в тому, щоб їх обсуждати, ці доручення. Або якщо це доручення виконано, тоді логіка вещей дуже проста, буде полеміка навколо тих доручень, які не виконані, а їх має бути менше. Я ж не думаю, що всі не виконані. А, от. І менше часу займе. Менше часу це займе. Все-таки було б краще, якби була така. Якщо хтось має другу думку, кажіть, ну, табличка ця буде доречна, тому що проект рішення, ну про що ми зараз говоримо, да? Тобто ось побачать люди проект рішення, що були якісь доручення, а які доручення були, кому доручення були. Так буде дуже хорошо. Додатком перелік доручень, про які ми зараз говоримо. І буде видно, а далі будуть питання по цей. І депутати зможуть на комісіях вже, да, ознайомитися. Які ще в кого є запитання чи пропозиції? Алло, алло, хтось каже? Це щось хтось, видно, приєднався до. А, зрозуміло. Які ще є пропозиції щодо проекту рішення? Немає пропозицій.
Валерій Юрійович, дивіться, тоді я додам. Інформацію про виконання протоколів доручень Лубенської міської ради за 23 рік взяти до відома. Додаток в таблиці. Так, тоді пишемо додаток у таблиці.
Ну, да. Додається, можна так, да. От. Які саме, оцей перелік доручень, да, перелік оцих, ну, те, що ви зараз зачитали, що ось там Супрун надав доручення таке, то кому це було доручено, тобто хто у нас відповідальний за виконання цього протокольного доручення, і воно виконано чи не виконано, або воно на стадії там виконання, тоді це буде вже полеміка.
Підкладати. Яку іменно інформацію? Про виконання? А зачем нам ця інформація? Якщо воно виконано, то зрозуміло, то відповідь повинні дати. Відповідь. Ну, дивіться, якщо ви. Дивіться, доручено було розробити перелік там якихось там вулиць чи перелік доріг. Виконано, да, дійсно такий перелік розроблений, затверджений і так далі, все, нема питань. Там, тому було доручено там зробити, тобто є конкретна дія. От. І тоді в нас зрозуміло, що воно це. А далі, якщо, допустимо, люди кажуть, хтось каже, що воно виконано, але той, хто давав цю інформацію, каже, що я не згоден з тим, що воно виконано, і наводить, то це вже полеміка, це вже буде в залі дискусія по цьому приводу. Але якщо ми взагалі нічого не напишемо виконання, то у нас ну, потенційно буде полеміка по всім питанням, по всім дорученням. Так, мені кажеться, це буде повноцінне рішення, щоб було зрозуміло і в тому числі тим людям, які не давали цих доручень, які не бачили, але вони знають, що там дійсно депутати такі, такі, такі доручення давали, такі рішення приймалися, виконувалися чи не виконувалися. Тоді пропозиція винести з правками. Ні, я не бачу сенсу. Нам зараз слухати, дивіться сюди виконання. Ну, якщо доручення давав Сергій Леонідович Супрун, який смисл нам заслуховувати це виконання цього доручення? Та, будь ласка, звісно.
Мене цікавить, яке було доручення по фонтану і яке прийнято рішення. Чи розглядалось якесь питання про передачу його якомусь іншому підприємству на обслуговування?
Добрий день, шановні присутні. Да, розглядалось питання. Для розгляду питання утримання фонтану за рахунок інших джерел орендарям «Лавіта» та «Бабл Кафе» надіслано листи з проханням розглянути можливість спільного утримання споруди фонтану. Але до цього часу відповіді управління так і не отримало.
Я би теж просив, якщо можна, ви коли будете давати ці відповіді, ну, хто доповідачі, да? То ви додаєте цю фразу: на виконання доручення нами було зроблено оце, оце. Да? Або підготовлений проект рішення на сесію щодо фінансування цієї діяльності, або написано листа на виконання доручення, тоді воно буде повноцінно, тому що просто ми щось таке робили і далі, потім опять же виникне полеміка в залі і лишній час будемо витрачати на ненужну дискусію.
Добре, врахуємо.
А так, на виконання доручення ми зробили оце. Конкретна дія була в тому, що ви надіслали листи. Проєктів рішень щодо фінансування фонтану ми не готували.
Готували, програма була підготовлена, так, але Не підтримана була депутатами.
Але не підтримана. От, це теж важливо сказати. Тобто от є дві дії, які були задіяні, щоб це буде повноцінна відповідь. Ага, отак, да? А? Програма? Ні, ну вносилась, я пам'ятаю, що вносилась, да, була.
Ну, да, ну. Все зрозуміло. Тобто це важливо було, щоб це прозвучало відповідь, тому що тоді логіка вещей не зрозуміла, а чому тоді опять ми вступимо в полеміку. Ще якісь є. Тоді пропозиція підтримати дане питання, винести на сесію, всі вже пояснення на сесії заслухати. Одноголосно підтримано. Які ще є питання до нашої комісії? Інших пропозицій немає. Тоді комісія об'являється закритою. Всім дякую за участь. Дай Бог здоров'ячка.